Чи вважається спільним майном подружжя квартира, придбана під час шлюбу, але за особисті кошти другого із подружжя, наприклад, унаслідок продажу успадкованої квартири? Відповідно до пункту третьої частини першої статті п'ятдесят сьомої Сімейного кодексу зазначається, що особистою приватною власністю дружини чоловіка є майно, набуте ним під час шлюбу, але за кошти, які належали йому особисто. Відповідно, якщо один із подружжя міг довести в суді, що кошти є його особистим, суд приз-, е, призначав, що таке майно є його особистою власністю і не підлягало поділу. Але Верховний суд зараз іде іншим шляхом і зазначає, що якщо, е, наприклад, договір купівлі-продажу квартири за особисті кошти чоловіка чи жінки здійснювався за нотаріальної згоди другого з подружжя, то таке майно вважається спільним майном подружжя, оскільки договір укладений в інтересах сім'ї. Але кожен випадок є індивідуальним і треба виходити з наявних у вас обставин та документів. Зокрема, вам би дуже в такій ситуації допоміг шлюбний контракт, укладений ще полюбовно до ось цього виникнення спору, де було б зазначено, що якщо майно придбається за ваші особисті кошти, але в шлюбі, то воно зберігається за титульним власником, тобто за тим, хто вказаний власником у документах про право власності.